Д Б Р проводить досудове розслідування за фактом падіння військового літака «Mirage дві тисячі» на Волині. Попередньо, двадцять другого липня пілот після злету повідомив керівнику польотів про несправність електроніки. Він встиг катапультуватися, але літак упав на безлюдну територію і потонув у болоті. Усі документи та речові докази зібрано. Справу кваліфікують за статтею про порушення правил польотів або підготовки до них, що спричинило катастрофу. Жертв та руйнувань на землі вдалося уникнути.
Богдан Долінце, експерт із питань розвитку авіаційного ринку, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, наші вітання. Доброго дня. Відмова електроніки. Наскільки це типово, якщо в цілому йдеться про військову авіацію?
Да, це загалом, якщо говорити про безпеку польотів і е, факти безпосередньо авіакатастроф, то, як правило, е, технічні несправності, в тому числі, наприклад, відмова електроніки, як правило, їх частка не перевищує десять-п'ятнадцять відсотків від всіх авіаційних інцидентів. Ось, і це стосується і як цивільної авіації, так в тому числі і військової авіації.
Е, ну, взагалі, е, наскільки такі випадки в, е, я не знаю, в світовій практиці трапляються? Тобто відмова електроніки у військовому літаку?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що е, літак будь-який, е, він, як правило, має відповідати відповідним вимогам до розробки літаків і безпеки польотів, ось які передбачають достатньо високий рівень загалом надійності е, авіатехніки, який складає там дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, умовно кажучи, ймовірність, ось, тобто ймовірність відмови якоїсь системи, як правило, не перевищує один на мільйон е, на виліт. Ось, тобто це дуже-дуже маленька ймовірність. По-друге, для того, щоб уникнути таких ситуацій, як правило, більшість систем в літаку є задубльованою. Ось, і, в принципі, навіть при відмові певних систем літак, як правило, може забезпечити безпечне доліт до аеродрому базування. Ось. По-друге, необхідно розуміти, що в тому числі, крім, наприклад, відмови електроніки, можуть бути різні фактори, які впливають на її експлуатацію як з боку льотного складу, так в тому числі і під час експлуатації або використання авіатехніки. Ось, тому що загалом, якщо говорити про авіаінциденти та авіакатастрофи, дві третини всіх авіаінцидентів і катастроф – це до сімдесяти відсотків, як правило, мова йде про людський фактор, тобто це або діючі помилки під час експлуатації техніки, ось, або умовно кажучи, неправильні заходи під час її підготовки. Там десять-п'ятнадцять відсотків це, як правило, технічна складова. І решта, як правило, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків це мова йде про зовнішні фактори, такі як погодні умови тощо.
Кваліфікація справи, те, що ми знаємо з відкритих джерел, це порушення правил польотів або підготовки до них. Ну, ми з вами, слухайте, тут не можемо е, виносити якихось вироків, але принаймні можемо теоретизувати, яким чином виглядає підготовка до цього польоту, скільки людей до нього де, заангажовані і, ну, в цілому, який це, як виглядає цей процес.
Ну, дивіться, маємо все ж таки констатувати, що дійсно е, причини, е, які призвели до авіакатастрофи, їх буде відомо лише після завершення хоча б попереднього е, авіаційного розслідування, які фактично визначать ключові фактори, які могли призвести до катастрофи. Е, але після цього все одно ще буде тривати так зване авіаційне розслідування, яке може тривати до року, а навіть більше. Ось. Е, щодо залученості, е, відповідно, там персоналу до підготовки літака, маємо розуміти, що насправді підготовка літака до виконання польотів – це достатньо е, така тривала процедура, в залежності від е, того, е, скільки вильотів мав цей літак, які технічні процедури та регламенти роботи на ньому необхідно виконати. Як правило, підготовка може тривати там п'ять-п'ятнадцять хвилин, це така так званий А-чек, тобто це достатньо швидка підготовка. Ось ключова задача якої виявити відсутність якихось зовнішніх ознак непрацездатності літака зовнішнім персоналом і так само самим пілотом з кабіни пілотів. Під час самої підготовки літака, тобто до вильоту, задіюється там, як правило, до десяти і більше людей, тобто це і особи, які відповідають за заправку літака, підготовку озброєння, за потребою завантаження цього озброєння або дозаправку літака, злив заправка технічних рідин, якщо це передбачено відповідними процедурами регламентними. Ось. І, звісно, це, наприклад, так само запуск літака, в залежності від типу літака, може підключатися до зовнішнього генератора або до джерела стисненого повітря для запуску турбін. Ось. І так само це персонал безпосередньо, який знаходиться вже в зоні вильоту, тобто це диспетчери, це особи відповідальні за координацію руху літака на землі або на території аеродрому, ось тощо. І так само це може задіятися різні типи спецмашин в залежності від типу літака і завдань, які будуть виконуватися. Але ми говоримо виключно про таку рутинну процедуру. Ось між цими процесами можуть здійснюватися так звані різні форми технічного обслуговування, більш, більш складні, тобто бічек, січек тощо, які можуть так само вимагати додаткового персоналу і додаткових робіт від е, там, десятків хвилин до декількох годин або навіть декількох днів, в залежності від е, того, які заходи е, в той чи інший момент часу заплановані для проведення на цьому літаку.
Давайте трохи змінимо тему. Глибока криза спостерігається у російській авіагалузі. Через західні санкції російські цивільні літаки не можуть обслуговуватися у сервісних центрах Boeing та Airbus. Про це заявили у службі зовнішньої розвідки. Зазначають, що половина російського парку Airbusів уже простоює, вартість квитків на рейси зросла, кількість пасажирів менше. До дві тисячі двадцять сьомого року росіяни щороку можуть втрачати до ста літаків, а це загрожує повним колапсом цивільної авіації. Наскільки ось цей сценарій до дві тисячі двадцять сьомого року ви вважаєте реалістичним?
Ну, дивіться, з однієї сторони, якщо ми говоримо про той авіапарк, який станом на сьогоднішній день Росія експлуатує, то дійсно є певні проблеми з підтриманням льотної придатності та експлуатації флоту цивільних літаків. Ось частина з на сьогоднішній день цих літаків фактично вже стала жертвою так званого авіаційного канібалізму. Їх запчастини знімаються, використовуються для підтримки інших типів літаків. Ось, по-друге, ми бачимо, що існуючі там так звані схеми сірого імпорту, ось, і допомога фактично третіх країн, які продають Росії запчастини, які були у використанні. Це все одно все недостатньо для забезпечення повноцінного функціонування цивільної авіації. І, звісно, це призводитиме до скорочення російського флоту з тих літаків, які наявні. Але, тим не менш, є і інша проблема. Тобто в двадцять четвертому році в умовах санкцій Росії фактично вдалося завести на територію Росії двадцять вісім літаків, ось з яких е, майже двадцять літаків – це якраз е, борти, які е, можна експлуатувати в цивільній авіації, тобто це не мала авіація. В основному мова йшла про пасажирські літаки Бомбард'є, Airbus, А Т Р сорок два, Хавкер. Ось, е, при тому, що е, фактично використовувалися створені такі компанії, прокладки або одноденки, е, які е, ці літаки купили в європейських країнах переважно. Ось, і після цього здійснювали політ е, до там країн Азії, запросили технічну посадку в Росії і фактично е, після цього з Росії не вилітали, тобто вони зникли на території Росії. Ось, загалом мова йде, що одинадцять таких е, бортів було потрапило в Росію через Туреччину, три через Оман, два через Об'єднані Арабські Емірати і два через Німеччину. Ось, тобто це ті на сьогоднішній день так звані схеми сіроімпорту, які фактично повторюють уже досвіди, практику, яким чином Іран свою цивільну авіацію підтримує. І це, на жаль, дозволить Росії продовжити можливості по експлуатації європейського авіапарку літаків. Адже на сьогоднішній день вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх авіапасажирів продовжує перевозити західними літаками типу Boeing та Airbus.
Ну, давайте ще про зміцнення українського неба поговоримо. Отже, Сполучені Штати ведуть переговори із низкою країн щодо передачі Україні систем «Петріот». Про це інформує Суспільне з посиланням на джерело в американському уряді. Анонімний посадовець анонсував окремі угоди, проте точну кількість країн, з якими ведуть перемовини, і дедлайни поставок наразі не озвучили. Ну, добре, але про які принаймні країни континентально може йтися, і чи правильно я розумію, що йдеться якраз про е, гроно європейських країн, які комунікують в цьому сенсі із Америкою?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо загалом про е, систему протиповітряної оборони, то маємо розуміти, що е, в світі не така велика кількість країн здатна виробляти сучасні системи протиповітряної оборони, і ще менша кількість країн в цілому експлуатує такі системи протиповітряної оборони, наприклад, як комплекси «Петріот». Звісно, мова йде в першу чергу про деякі європейські країни, адже маємо розуміти, навіть на території Є С не всі країни мають систему протиповітряної оборони, яка включає, наприклад, комплекси «Петріот». Ось, мова лише йде про обмежену кількість країн. По-друге, маємо розуміти, що, звісно, ключовим і єдиним постачальником цих систем є виключно Сполучені Штати, адже крім них ніхто ці системи, в принципі, в світі на сьогоднішній день не може і не має права виготовляти, адже ліцензії на їх виготовлення нікому не надавалися.
Богдане, спасибі вам. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був у нашому ефірі. Про